Неділя, воскресний день для нас, православних, це мала Пасха, коли ми тільки що співали «Воскресіння Христово видівши, поклонимся Господу Ісусу, єдиному безгрішному». І тут же добавляємо: «Кресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святоє Воскресіння Твоє поєм і славим». Та пісня нероз'єднано сповіщається про крест і Воскресіння. Люди, котрі познали Христа Ісуса, послідувавши за Господом, починають більше і дальше розуміти, що происходить у світі, і узнавши правильний путь духовного совершенства, досконалості, духовного роста, такі люди возростають духовно, і коли, будучи вірні Христу Ісусу, їх возраст духовний, деколи, може, і по юним рокам іще, превосходить розум любих академіків і професорів, які можуть бути спеціалістами в області якоїсь научній, математик, професор-математик нуль у хімії, професор у хімії нуль у математиці, но обоє професори нулі у духовному, якщо не захотіли стати вірними дітьми Божіїми. За таку особу, дівчинку, сьогодні церква споминає, Єфросинія Олександрійська. У началі V віка в Олександрії в знатній сім'ї народжується дитинка, дівочка. Мати її рано вмерла, а отець був такий віруючий, що сокотив себе в чистоті і воспитував дівочку. Коли вона стала 18-річна, ну так, по-природньому подумав її видати замуж. Но вона вже на той момент полюбила Господа, Христа Ісуса. І її ж таке дівоче серце полюбило жениха Ісуса. І вона тайно прийняла монашество і уходить із дома. Ну, щоб її десь не знайшли, або десь би вона оказалася беззащитна, вона від свого отця Пафнутія одійшла із домів, і в одному з монастирей вона видала себе за євнуха Ізмарагда. І євнуха Ізмарагда, а реально Єфросинію, прийняли в монастир, а вона майже все життя була якби у затворі. Ніхто не знав, но догадувалися о її великих молитвах. Батько довго глядав дочку свою, наконець, по внушенню духа, ігумен сказав: «Ну, тобі так тяжко за свою дочку, іди порадься із братом Ізмарагдом».
І батько говорив із своєю дочкою, не підозріває, а вона не хотіла много говорити, лиш утішала його, що Господь все устроїть. Но прийшов такий час, коли Єфросиня почувствовала, 38 років, достигла глибокого совершенства, почувствовала, що вона спочине, Бог її покликає у вічний світ, визвала отця свого і відкрила йому, що вона його дочка. Но зато вона йому відкрила, що коли буде її хоронити, щоб ніхто не був присутній з чужих, хто буде готувати тіло до похорона, щоб ніхто не знав, що вона його дочка, а не монах із Смарагд. Ми знаємо много в православних монастирях дівчат наших, тих жінок, котрі послідували за Христом. Вони все лишили. Вони мали можливість мати і свою партію сімейну, і свої якісь всьосвітні достіження. Но коли дівчатка мудрі поцінили, що їх у всьому світі чекає, які зуби страшні має сесь розвратний, дикий, вульгарний і такий вандальний світ, то многі люди утікають в монастирі, ну а котрі уже сімейні, остаються вірні церкви. Церков не просто общество віруючих і не просто здання. Церква – то тіло Христово, містичне, де ми маленькі кліточки на організмі тіла церкви, де глава Христос і тіло церкви, тіло Христово. А хто пребуває з Господом, у того є сила перед вандалізмом цього світа, перед тим ужасним гріховним світом, що він витворяє. Сила Духа помагає нашим людям жити в цьому світі, вандальному, дикому, но обходити той вандалізм, а йти путем святим, готує себе до Царства Божого. Бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що Господь покликає нас усіх бути в чистоті і святості наслідниками Царства Божого, а без святості, каже Євангеліє, ніхто не увидить Господа. Спішим трудитися, глядайме сперва Царства Божого, правду Його, все остальное предложить нам Бог, що нам потрібно в життю. Ну а в вічності віримо разом з Єфросинією Олександрійською і зо всіми святими нині поминаємими ми зможемо наслідувати по милості Божієй Царство Божоє. Амінь.